Новиночка від компанії Grunhelm – вентилятор підлоговий в червоному кольорі, максимальною висотою до метр сорок з пультом керування. Значить, вентилятор має три режими швидкості від найвищого, середній і найменший. Також є режим обдуву і є три режими роботи. Тобто вентилятор може працювати як імітуючи вітер, затихаючи і періодично вмикаючись. Ця функція, вона йде абсолютно випадковий вибір. Тобто, коли затихання йде, коли йде більш пришвидшене обертання. Також є режим сну. Тут йде обдув по синусоїді, затихання, збільшення. Підходить для тих людей, які переймаються, що вентилятор під час сну може якось працювати проти них. Також можна ввімкнути режим часу від півгодини до восьми годин. За виставлений час вентилятор буде просто вимикатися. Вентилятор йде з трьома лопастями, з трьома пластиковими прозорими лопастями. Керування може здійснюватися також від кнопок, які розташовані безпосередньо на самому вентиляторі. Таким же чином тут регулюються швидкості, висока, середня, низька, все підписано. Вмикається обдув і вимикається. Також можна налаштувати таймер в залежності від індикації від чотирьох годин відповідно до восьми. Наприклад, зараз встановлено на п'ять з половиною годин. Через п'ять з половиною годин вентилятор вимкнеться.